Всім привіт! Сьогодні у відео я буду розповідати про фурнітуру, якою я користуюсь, яка мені подобається, не подобається, як її використовувати та багато чого іншого. Здебільшого я роблю прикраси для себе або для відео, тому в мене невелика така колекція фурнітури, але сподіваюся, що з часом вона буде тільки збільшуватись. Перше, з чого почну, це розповім про те, як я зберігаю фурнітуру. Я зберігаю її в ось такому прозорому органайзері. Не скажу, що це ідеальний варіант, є і кращий, але також непоганий. Як бачите, я переробила його трішки під себе, додала ось такі роздільники, бо мені банально не вистачало відділів. Особливо, якщо фурнітура маленьких розмірів і не хотілося б їх з'єднувати між собою. Всередину кожного відділу я вклала ось таку розрізану на прямокутники тканину. Це фліс, він м'який, його також можна замінити на фетр або на будь-яку іншу тканину. Для чого взагалі я це зробила? Мене, якщо чесно, дуже дратує, коли фурнітура ковзає по пластику. Тому я вирішила вийти з положення саме таким чином. І мені здається, вийшло непогано. З якого матеріалу краще обирати фурнітуру? На мою думку, це дуже важлива тема. Коли я тільки починала займатися виготовленням прикрас, останнє, що мене турбувало, це з якого металу виготовлена фурнітура. Мене цікавило тільки, що таке калот, протектор і все таке інше. Зараз я віддаю перевагу фурнітурі із нержавіючої сталі. Іноді її ще можна зустріти під назвою медична або хірургічна сталь. Також на виробах можна помітити ось такі цифри триста шістнадцять, це марка сталі. Вона дуже міцна, має бездоганний блиск, не темніє з часом, з нею можна купатись, мити посуд і нічого не трапиться. Ось на прикладі свого браслета покажу вам. Йому вже більше тринадцяти років і подивіться, як він виглядає. Усі ці ланки з нержавіючої сталі. Єдине, що я використовую не із нержавіючої сталі, це крімпи або стопери, ось такі, тому що вони все рівно будуть ховатись в затискну намистину або в калот. Пробувала використовувати стопери з нержавіючої сталі, але, на жаль, вони мені не сподобались, тому що я просто не змогла їх нормально затиснути, мені не вистачило сил. Можливо, якраз таки через те, що вони дуже міцні.
Якщо ви робите прикраси на замовлення, то звичайно тут також без варіантів. Фурнітура тільки з нержавіючої сталі, або якщо ви робите прикраси з натурального каміння або перлів, то звичайну фурнітуру також не хочеться ставити, щоб вона не потемніла з часом і не потрібно було знов перероблювати. Але якщо ви робите прикраси для себе і точно знаєте, як її правильно зберігати, використовувати, і вам не шкода, що вона з часом потемніє, то можна використовувати будь-яку фурнітуру. Або ви вже експериментували і ця фурнітура себе добре показала, то чому б ні? Також можна використовувати ту, яка вам подобається. Нержавіюча сталь є з позолотою, вона коштує дорожче, але в експлуатації, на жаль, я її ще не перевіряла, не встигла. Тому якщо вона потемніє з часом, то я обов'язково про це напишу в коментарях. А взагалі раджу експериментувати, пробувати щось нове, дивитись багато відео, інформації в інтернеті. Якби я цього не робила, то і не дізналась би багатьох нюансів, які я знаю зараз. Все приходить з часом. До речі, я ще не пробувала фурнітуру із родієвим покриттям та з позолотою вісімнадцять ка. Якщо ви користувались, напишіть мені, будь ласка, буде цікаво почитати, чи варто купувати і пробувати. Як і де шукати фурнітуру? Зараз покажу. Заходжу в Google і в пошуковий рядок пишу «фурнітура з нержавіючої сталі для прикрас» або «фурнітура з медичної сталі» і шукаю магазин, який мені більше подобається. На жаль, в одному магазині немає всього того, що мені потрібно, тому я обрала для себе три-чотири магазини, які мені більше подобаються, і замовляю там. Але іноді ще експериментую і замовляю в інших магазинах. На AliExpress, до речі, я ще не замовляла, але є в планах. Тут треба пробувати і шукати саме свій магазин. Крімп або стопер. Це ось така маленька намистинка, яка виконує дуже важливу функцію. Вона сплющується з обох сторін тросика і таким чином фіксує всю красу, яку ми зробили з бісеру або намистин. Як я вже і казала, їх я використовую не із нержавіючої сталі, тому що вони потім будуть ховатись у зажимну намистину або калот. Вони також бувають різні, маленькі, більш великі, циліндричні та круглої форми. В наявності в мене завжди є велика кількість крімпів, тому що вони постійно необхідні.
Калоти. Це ось такий тримач, він має отвір знизу, через який проходить тросик і надягається крімп. Залишається тільки закрити дві половинки, і в них якраз таки буде ховатися крімп. На гачок або петельку надягається вже з'єднувальне кільце і застібка. Використовуються завжди в парі з однієї сторони та з іншої. Вони бувають, як бачите, різні, із гачком таким та петелькою. Також за розміром можуть відрізнятись. Я використовую їх для браслетів, чокерів із бісеру, а для важких прикрас, наприклад, з натуральних каменів, обираю протектор, про який далі розкажу. Протектор – це альтернатива калоту. Він має вигляд підкови, використовується завжди в парі. Слугує для того, щоб тросик з часом не перетирався. Хоч в мене такого ще не було, але й допускати зовсім не хотілося б. З обох боків є два отвори, через які протягується якраз таки тросик. Як воно кріпиться? Спочатку ювелірний тросик продівається в крімп, потім в протектор, далі кінцем тросика знову в крімп, потім його сплющуємо. І все, тепер тільки залишилось заховати крімп затискною намистиною. Затискна намистина. Вона надягається на крімп і ховає його. Таким чином прикраса виглядає більш акуратною та закінченою. Буває різних розмірів. Мені зустрічалося три, чотири і п'ять міліметрів, а найчастіше п'ять. Дуже складна у використанні фурнітура, як на мене. Треба час, щоб призвичаїтись. Закривати її потрібно дуже обережно, з усіх сторін. В такому випадку вона закриється рівно і буде мати вигляд круглої намистини. З'єднувальні кільця. Без них просто не обійтись, вони завжди необхідні. Існують різної форми та розміру. В мене є ось такі овальні, подвійні, маленькі та товстенькі. Вони з'єднують між собою кінцевик з застібкою або подовжувачем. Використовую я їх по-різному. Овальні, до речі, ще не використовувала, бо думала, що вони приїдуть трохи інші. Але нічого, щось придумаю. Подвійні використовую для браслетів, виготовлених на станку. А овальні, до речі, можна використовувати для кріплення підвісок. Застібка. Я використовую декілька видів застібок, але здебільшого використовую застібку, карабін або лобстер. В мене є ось такі маленькі один сантиметр, І з позолотою один і три сантиметри. З позолотою виглядають завеликими, але для браслетів, думаю, дуже добре підійдуть. Зручно буде відкривати застібку. Також ще є ось така застібка, дуже цікава на мою думку. Називається тогл. Вона складається із такого металевого кружечка та палички. Підходить для браслетів, бо їх дуже зручно застібати та розстібати. Або використовувати для чокерів. Застібку потрібно перевернути наперед і на нього причепити якусь підвіску. Іноді я можу використовувати ось таку застібку, що закручується. Це коли не хочеться ускладнювати прикрасу або надягати подовжувач. Ланцюжок-подовжувач. В назві одразу все зрозуміло, для чого ця фурнітура потрібна. Вона подовжує виріб. За допомогою цієї фурнітури можна регулювати довжину прикраси. Я використовую їх майже на всіх прикрасах для шиї. А от, наприклад, для браслетів я не завжди використовую, щоб нічого зайвого не заважало, або ділю ланцюжок навпіл. Для мене є плюсом, якщо ланки в ланцюжку повністю запаяні. Так він виглядає більш міцним. Ланцюжки. Їх можна використовувати за різним призначенням. Перше. Це як самостійну прикрасу, додати підвіску, прикріпити замочки і вже готова прикраса. Друге. Як ланцюжок-подовжувач. Купити метр або більше і розділити на потрібну довжину. Третє. Використовувати в різноманітних прикрасах. Наприклад, накрутити на ось таке намисто. Зараз якраз це в тренді. В ось такому ланцюжку, до речі, дуже маленькі ланки, але туди пройде ювелірний тросик і не просковзне, бо ланки повністю запаяні і не мають розривів. Бейл. Вони бувають різні. В мене є тільки ось такий варіант. Він складається з металевої намистини, до якої прикріплене ось таке кільце. Бейл потрібен для того, щоб вішати на нього кулон або підвіску. Він надягається посередині прикраси, яку ви робите, і на кільце вже можна причепити будь-що. Ось для прикладу показую, як воно має виглядати. Єдине, що скажу, перед тим як купувати, подивіться на розмір отвору в бейлі, щоб не вийшло так, як у мене, щоб бісеринка проскочила всередину бейла, бо по розміру менше за отвір. Металеві підвіски. В мене, на жаль, їх небагато, бо купую тільки під якісь проєкти. Але на просторах інтернету їх просто безліч на кожен смак. Тож показую, що можна зробити з ними. Перше. Використовувати як підвіску.
Друге. Використовувати для сережок. Третє. Чіпляти на кінець ланцюжка подовжувача, тим самим ще більше прикрасити виріб і зробити унікальним. Роздільна намистина, або їх ще називають спейсер. Вона слугує для того, щоб якось урізноманітнити або розбавити прикрасу. В мене є тільки круглої форми, але насправді вони дуже різноманітні. Плоскі, ажурні, прямокутної форми та багато іншого. Піни. Вони бувають різні. З ось такою кулькою на кінці, шапочкою у вигляді цвяхів та з ось такою петелькою. Вони бувають різні також по довжині та товщині. За допомогою пінів можна робити різні підвіски. Ось так це виглядає. Пін продягається у намистину і на кінці робиться петелька. Вона також може бути звичайна або подвійна. Також він може слугувати як сполучний елемент, тобто конектор. Ось за допомогою таких пінів можна їх зробити. З однієї сторони вже є петелька, потрібно тільки на іншій стороні зробити другу. Кінцевики слайдер або трубочка. Я їх використовую, коли роблю ось такі браслети на станку. Сюди вдівається перший ряд бісеру і закривається кришечка. Бачите, ось тут відкрита, ось тут закрита. Також можна використовувати у створенні браслетів або чокерів в техніці мозаїчне плетіння. Але там трошки відрізняється сама техніка закінчення. Вони існують різних розмірів, від такого маленького до ось такого широкого, тому можна зробити широкі браслети. Невеличка така порада від мене. Коли кінцевики вже закріплені і час надягати застібку та ланцюжок, то замість звичайних з'єднувальних кілець я використовую подвійні, бо ось цей тримач, за який кріпиться кільце, він досить тоненький, і якщо добре не закрити кільце, воно просто провсковзне. В мене таке вже було, тож раджу робити так.
Затискач для стрічок, або його ще називають кінцевик для стрічок. Як це працює, покажу на прикладі. В мене є ось така оксамитова стрічка, вкладаю її всередину кінцевика і потроху затискаю з усіх боків, щоб усе закривалось рівномірно. Ще один вид фурнітури, про яку я хотіла б розказати, це швензи. Їх використовують для створення сережок. Їх існує безліч, я покажу тільки ті, які в мене є і які я використовую. І розкажу, що з них можна зробити. Перше — це ось такі швензи-кільця. Я їх оплела в техніці мозаїка. До речі, в мене є відео на каналі, якщо вам цікаво, подивіться, я показую, як зробити такі сережки. Ось тут знаходиться замок, він дуже легко відкривається, а ось сюди продівається вушко. В мене ще були одні сережки, зараз їх в мене немає, я додам відео, щоб ви бачили різновид таких самих швенз. Вони відрізняються застібкою. Ще є ось такі швензи-кільця. Вони відрізняються тим, що знизу знаходиться той механізм, який розкриває сережку. Оплести їх не вийде, на жаль, але вийде зробити щось інше. Зараз це в тренді. Це ось такі сережки-трансформери з підвісками. Їх можна носити як моносережку або різні підвіски одразу надягати, або міняти їх кожен день. Мені здається, що це дуже сучасно та цікаво. Наступні швензи, про які я хотіла би розповісти, це ось такі фігурні швензи. Також їх існує безліч. Знизу знаходиться кільце, на яке можна щось причепити. Тому я так і зробила. За допомогою піна зробила підвіску і причепила до швензи. Сюди, до речі, підійшли би перли, ланцюжки або якийсь інший натуральний камінь. Також існують ось такі швензи. Я думаю, про них багато розповідати не потрібно, бо ви їх точно бачили. Ось тут знаходиться така петелька, на яку можна щось причепити, а ось сюди можна вставити силіконові заглушки. В мене їх немає, але окремо їх можна придбати. Пусети, але незвичайні. Нижче кульки є кілечко, на яке можна щось підвісити. Існують різних розмірів, також є не кульки, а полусфери, а кілечко може розташовуватись в різних положеннях. На кінці швензи знаходяться металеві заглушки. До речі, бачила цікаву ідею, що на цю заглушку можна причепити якийсь ланцюжок або підвіску, і швенза буде прикрашена як спереду, так і позаду мочки вуха.
А я дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та цікавим. Ставте лайк, якщо сподобалось, пишіть коментар з приводу фурнітури, що ви думаєте, можливо, ви мені щось порадите спробувати. Буде дуже цікаво почитати. І бажаю вам гарного та творчого настрою.